Уявіть собі людину, якій вже майже дев'яносто років. Коли більшість однолітків ледве пересуваються, мають цілий список хронічних хвороб і скаржаться на втому, цей чоловік легко піднімається зранку, виходить на пробіжку та долає десятки кілометрів. Він бере участь у марафонах, зустрічає кожен день із щирою усмішкою, має ясний розум, легку ходу і виглядає так, ніби йому не більше сорока. Його очі світяться енергією, а тіло сповнене сили, наче він знайшов справжнє джерело молодості. Люди дивуються, як таке можливо? У чому секрет його довголіття, витривалості та молодого вигляду? Відповідь вражає своєю простотою. Це не дивні дієти і недорогі ліки. Це одна щоденна звичка, про яку знають одиниці, але яка здатна змінити життя кожного.
Частина перша – Склянка життя. Щоранку він починає свій день із теплого напою. Це не кава, якою більшість людей звикли заряджатися одразу після пробудження. Це не чай, який асоціюється зі спокоєм та традиціями. Це щось значно простіше – звичайна тепла вода з кількома краплями свіжого лимонного соку. На перший погляд здається, що така звичка не може мати особливого значення, але саме цей маленький ранковий ритуал він називає склянкою життя. Адже переконаний, завдяки йому його тіло і розум залишаються в гармонії вже багато десятиліть. Він розповідає, що колись давно теж прокидався сонним і виснаженим. Ранки були важкими, день починався повільно, а енергії бракувало. Усе змінилося, коли йому порадили почати свій день не з кави чи чаю, а з простої теплої води. Тоді він сприйняв це як експеримент, але вже після кількох тижнів зрозумів – тіло почало реагувати зовсім по-іншому. Зникла важкість у шлунку, з'явилася легкість у русі, а настрій став стабільнішим. Вода з лимоном пробуджує організм, немов ранкове сонце пробуджує світ після ночі. Вона запускає внутрішні процеси, які допомагають тілу очиститися від усього зайвого, відновити баланс і налаштуватися на активний день. Він переконаний, що ця проста дія зранку підтримує його метаболізм, допомагає травленню і дає заряд енергії, який не зрівняється навіть із міцною кавою. Лікар любить повторювати, що найбільша сила у простоті. Люди шукають секрети молодості у дорогих процедурах, складних дієтах чи рідкісних препаратах. А справжня мудрість полягає в тому, щоб щодня повертатися до природних речей. Чиста вода – це найцінніший напій для нашого тіла. Додавши трохи лимону, ми не лише збагачуємо її смак, а й даруємо організму вітаміни, які так необхідні для імунітету, для здоров'я шкіри, для сили судин і ясності розуму. Він з усмішкою згадує, як друзі дивувалися його витривалості. «Як ти можеш бігати стільки кілометрів у такому віці?» – запитували вони. А він відповідав просто: «Я не шукаю складних рішень. Я починаю день зі склянки життя».
І хоча вони сміялися, згодом деякі почали наслідувати його приклад. Для нього ця тепла вода більше, ніж напій. Це символ нового дня. Це нагадування про те, що все велике починається з малого. Склянка життя стала для нього ритуалом, який очищує не лише тіло, а й думки. Він сідає біля вікна, вдихає свіже повітря, дивиться на схід сонця і повільно робить ковтки. У цей момент він відчуває, що живе тут і зараз. З роками він зрозумів, найважливіші зміни відбуваються тоді, коли ми дисципліновано робимо маленькі кроки щодня. Цей ранковий напій став його таємним ключем до довголіття, до легкості, до ясного розуму. І, хоча звучить банально, але саме ця банальність врятувала йому здоров'я і подарувала відчуття молодості навіть у поважному віці. Він називає це склянкою життя не випадково. Адже у кожному ковтку він відчуває не лише смак води та лимону, а й силу природи, чистоту і простоту. Це його щоденне нагадування – не обов'язково шукати складних рішень. Найбільша мудрість уже поруч, у звичках, які ми можемо зробити частиною свого життя.
Частина друга. Харчування без крайнощів. Лікар, який зберіг молодість і силу навіть у дуже поважному віці, часто повторює – секрет у балансі. Для нього харчування – це не дієта і не тимчасове обмеження, а спосіб життя. Він переконаний, що крайнощі у їжі завжди шкодять. Одні люди виснажують себе надмірними заборонами, інші ж дозволяють собі все підряд і руйнують своє здоров'я. А справжня мудрість у тому, щоб знайти золоту середину. Він ніколи не відмовлявся повністю від солодкого чи улюблених страв. Навпаки, каже, що життя без маленьких радостей стає прісним і сірим. Але він добре знає, задоволення має бути помірним, тому якщо йому хочеться шматочок шоколаду чи тістечко, він дозволяє собі це без докорів сумління. Різниця лише в тому, що він обмежується невеликою порцією, насолоджується кожним шматочком і не перетворює ласощі на звичку. Його принцип простий – тарілка повинна бути різнобарвною. У ній завжди є місце для свіжих овочів, зелені, фруктів. Він додає трохи риби або м'яса, але ніколи не робить білок головним героєм. Усе повинно поєднуватися гармонійно, як кольори на полотні художника. Яскраві овочі дарують вітаміни, зелень наповнює організм мінералами, а білкові продукти забезпечують силу для руху. Такий підхід робить його раціон легким, поживним і різноманітним.
Ще одна важлива його звичка – ніколи не переїдати. Він вважає, що наш шлунок не повинен бути заповненим повністю, краще зупинитися тоді, коли відчуваєш легку ситість, а не важкість. «Я їм, щоб жити, а не живу, щоб їсти», – повторює він. Ця проста фраза стала його життєвим девізом. Саме завдяки їй він завжди відчуває енергію замість того, щоб боротися з сонливістю після обіду чи вечері. Він любить розповідати історію зі своєї молодості. Коли був ще студентом, то часто харчувався поспіхом. Булочки, солодкі напої, смажена їжа – це давало швидке відчуття ситості, але водночас приносило втому і апатію. І тоді його наставник, літній професор, порадив звертати увагу не лише на кількість їжі, а й на її якість. Лікар прислухався і поступово навчився відчувати своє тіло. Тепер він каже, що ця порада врятувала йому здоров'я на десятиліття вперед. Для нього їжа – це не просто паливо для тіла, це спосіб підтримувати гармонію з природою. Він вважає, що кожен продукт має свою енергію. Свіжі овочі і фрукти наповнені сонцем і землею, тому вони дають відчуття легкості і радості. Зелень – символ сили і росту, риба нагадує про глибину і спокій, а м'ясо у невеликій кількості додає відчуття стійкості і витривалості. Лікар навчився слухати себе. Він розрізнає, коли його організму дійсно потрібна поживна їжа, а коли спокуса з'їсти щось смачне виникає просто через настрій чи нудилу. У такі моменти він обирає інше джерело радості – прогулянку, книгу, спілкування з близькими, адже не варто заїдати емоції, краще прожити їх усвідомлено. Він часто нагадує, їжа повинна бути союзником, а не ворогом. Вона може підтримати довголіття, подарувати енергію, зробити нас витривалими й сильними. Але для цього потрібно не крайність, а баланс. Саме баланс у харчуванні дозволив йому залишатися в гарній формі навіть тоді, коли більшість його ровесників уже відчували важкість і втому. Його приклад доводить, що секрет молодості полягає не в дивовижних дієтах і не в заборонах. Секрет у простій мудрості – їсти різнобарвну їжу, насолоджуватися смаком і зупинятися вчасно. Це і є справжнє харчування без крайнощів. Частина третя. Рух як молитва. Він бігає. І не просто бігає для підтримки форми, а робить це так, ніби кожен його крок – це частина глибокої внутрішньої практики. Для нього біг – це медитація, спосіб очистити не лише тіло, а й думки.
Коли інші люди сприймають пробіжку як важкий спорт або випробування, він бачить у ній молитву, розмову із самим собою та з природою. Все почалося дуже скромно. У молоді роки він не був фанатом спорту. Робота, навчання, постійні турботи відкладали рух на другий план. Але з часом він відчув, що тілу не вистачає енергії. Тоді він вирішив почати з малого. Виходив із дому і бігав навколо двору. Це були короткі відрізки, що тривали лише кілька хвилин. Йому здавалося, що цього недостатньо. Але вже тоді він відчув дивний спокій після пробіжки. Дихання вирівнювалося, думки ставали яснішими, а серце билося вільніше. З кожним тижнем дистанції збільшувалися. Спочатку він бігав декілька кіл навколо будинку, потім виходив у парк, долаючи все довші маршрути. Поступово ці пробіжки перетворилися на звичку, а звичка стала частиною його життя. І в якийсь момент він зрозумів – біг – це не лише спорт, а й духовна практика. Коли він біжить, йому здається, що тіло і розум зливаються в одне ціле. Рівне дихання нагадує йому про ритм життя. Кроки по землі немов удари великого барабана, що підтримує його в дорозі. Вітер в обличчя приносить відчуття свободи, а запах трави і землі нагадує про зв'язок із природою. Це і є його молитва. Тиха, без слів, але сповнена сили. Згодом він почав долати все довші відстані. І те, що колись здавалося неможливим, стало його реальністю. Він бігав десятки кілометрів, а потім узяв участь у справжніх марафонах. Люди дивувалися, як можна в такому віці долати такі випробування. Він відповідав просто: «Я не переставав рухатися. Я слухав своє тіло і давав йому те, чого воно потребує». Він часто повторює: тіло старіє тоді, коли ми перестаємо його використовувати. І це не просто слова, адже скільки людей у зрілому віці відмовляються від активності, думаючи, що вже запізно. Вони сідають на диван, обмежуються повільними кроками і дозволяють суглобам, м'язам і серцю поступово втрачати силу. А він обрав інший шлях – шлях руху. Його улюблена фраза звучить так: «Хочеш рухатися у дев'яносто – не зупиняйся у шістдесят». Це означає, що молодість тіла залежить не від календарного віку, а від того, наскільки ми зберігаємо активність. Якщо зупинитися надто рано, тіло починає старіти швидше. Але якщо продовжувати рухатися, організм віддячує силою і витривалістю.
Для нього біг – це не лише спосіб зберегти здоров'я, це можливість побути наодинці із собою, відчути вдячність за кожен подих, за кожен крок. Він розповідає, що під час пробіжки відчуває єдність із світом. Коли його ноги торкаються землі, він ніби вкорінюється. А коли тіло піднімається вперед, він відчуває політ. І хоча багато людей шукають складні секрети довголіття, він каже: «Мій секрет дуже простий. Рух – це життя. Якщо зупинишся, почнеш старіти. Якщо продовжуєш рухатися, залишаєшся молодим». Саме тому для нього біг став більше, ніж спорт. Це його молитва, його медитація, його спосіб сказати світу «дякую за ще один день». І, можливо, саме в цьому і полягає справжній секрет того, як у поважному віці виглядати молодим і сповненим енергії.
Частина четверта. Радість у дрібницях. Ще один його великий секрет – це вдячність. Він часто говорить, що саме вона тримає його серце молодим і сповненим радості. Для нього вдячність – не просто гарне слово чи красива ідея, а щоденна практика, яка змінює життя. Кожного ранку, прокидаючись, він бере до рук маленький зошит і записує три речі, за які дякує життю. Ці три прості записи стали його особистим ритуалом. Іноді це усмішка випадкового перехожого на вулиці, інколи запах свіжої трави після дощу. Буває, що це нова книга, яку він відкрив і яка принесла йому натхнення. Часом це теплі слова від близьких людей або навіть проста тиша ранку, коли чути лише спів птахів. Він пояснює, щастя – це не щось велике й недосяжне, це дрібні радощі, які ми часто не помічаємо у метушні буднів. Саме вони складають справжню картину життя. Адже якщо навчитися бачити красу у малому, то і великі речі починають приходити у наше життя природно. Він пригадує, як багато років тому часто був заклопотаний роботою та планами. Йому здавалося, що щастя прийде тільки тоді, коли він досягне певних висот, отримає визнання чи зможе дозволити собі якісь розкоші. Але досягнувши всього цього, він зрозумів, що справжньої радості все одно бракує. І тоді настав момент відкриття. Щастя завжди було поруч, у простих речах. У чашці теплого чаю, у сонячному промені на обличчі, у доброму слові від друга. Відтоді він почав свідомо помічати ці дрібниці і записувати їх.
Каже, що саме цей процес навчив його жити тут і зараз, адже коли щодня знаходиш хоча б кілька причин для вдячності, серце наповнюється світлом. Тоді вже неважливо, які труднощі приходять у життя, завжди є опора, завжди є привід усміхнутися. Він переконаний, що вдячність – це ліки від старості душі. Людина старіє не стільки тілом, скільки серцем, коли перестає бачити красу у навколишньому світі. А якщо ми зберігаємо здатність дивуватися, радіти, дякувати, то внутрішня молодість залишається з нами назавжди. Його практика проста – щодня знаходити хоча б три маленькі радості. Це може бути будь-що – спів пташки за вікном, запах свіжоспеченого хліба, зустрічі з другом, цікава розмова чи навіть проста можливість вийти на вулицю і подихати свіжим повітрям. Коли ці моменти потрапляють на папір, вони немов закарбовуються у пам'яті і формують інший погляд на життя. Він каже: «Я зрозумів, що щастя не приходить у майбутньому. Воно завжди зі мною, якщо я готовий його побачити». І саме завдяки цьому внутрішньому баченню він залишається настільки молодим у свої майже дев'яносто років. Для нього радість у дрібницях – це не наївність, а мудрість. Адже людина, яка вміє тішитися простим, завжди має джерело сили всередині себе. Вона не залежить від зовнішніх обставин, грошей чи статусу. Вона знає, що кожен день може подарувати щось цінне, якщо тільки навчитися це помічати. Можливо, саме тому він виглядає настільки живим, щирим і світлим, адже його секрет не тільки у воді з лимоном, не лише у збалансованому харчуванні чи бігу. Його справжня молодість народжується з уміння бути вдячним за кожну мить.
У свої майже дев'яносто років він виглядає і почувається молодим, повним енергії та радості. Його секрет не прихований у дорогих процедурах чи модних дієтах. Усе набагато простіше. Він знайшов гармонію у щоденних звичках. Склянки чистої теплої води зранку, легка та різнобарвна їжа без крайнощів, постійний рух, що підтримує тіло сильним, і вдячність, яка наповнює серце світлом. Саме завдяки цим простим речам він зберіг ясність розуму, легкість у кроках і внутрішню молодість, яку помічають усі навколо. Можливо, саме в цьому і полягає справжній рецепт довголіття – у простоті, дисципліні та щирій радості за кожен день. І головне, цей секрет доступний кожному з нас. А ви хотіли б у дев'яносто років виглядати і відчувати себе так, ніби вам лише сорок? Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі.